Доброго дня, мене звати Маргарита, мені одинадцять років, я з Донецької області. Я п'ять років займалася спортивною аеробікою, я дуже полюбляю спорт. У шість років ми побачили набір і кастинг. Е, Ми вирішили піти туди і спробувати. Е, Я дуже довго старалася, і мене взяли е, на секцію спортивної аеробіки. Я була на чемпіонаті Одеської області і зайняла друге місце. Мені подобається грати на гітарі. Ну, мені подобалося, як на, на ній грали, і я ріш- вирішила теж спробувати. Я мрію про мир, по-перше. А по-друге, я мрію, щоб е, у мене завелася домашня тваринка. Я б хотіла е, йоркширського тер'єра. Я готова за ним наглядати. Коли виповниться вісімнадцять років, я хочу стати моделлю, ходити по подіуму і демонстру- демонструвати нові колекції одягу. Я прийшла до медіакадемії, щоб навчитися знімати круті ролики.